Вітаю, шановні телеглядачі! В ефірі програма «СПОРТLife», огляд актуальних спортивних подій Прикарпаття. З вами ведучий Андрій Соломка. І, зокрема, сьогодні говоритимемо не лише про ті спортивні події, які мали місце на Прикарпатті, але й загалом на всеукраїнському рівні, але у яких брали участь наші івано-франківські спортсмени. Зокрема, спілкуватимемося із головою відділення Національного олімпійського комітету України в Івано-Франківській області Мирославом Карабіним. Вітаю вас!
Доброго дня.
І розпочнемо із такої теми. Знаю, що прикарпатські боксери взяли участь в поєдинках Кубку України боксу серед дорослих. Зокрема, от декілька тижнів тому у Маріуполі відбулись чвертьфінальні поєдинки, знаємо, і там наші спортсмени гідно представили Івано-Франківщину. Розкажіть про ці змагання загалом, тобто, що це за змагання, скільки взагалі було учасників, яка географія цих учасників. Ну, почнемо із таких загальної інформації про змагання.
Та насправді у вересні місяці проходив Кубок України з боксу в Маріуполі серед дорослих. Ви знаєте, ковід цього року вніс певні корективи свої, і боксери, не тільки боксери, але багато спортсменів різних видів спорту не мали можливість проводити навчальне тренування, збори, офіційні змагання. І десь воно, люди не приймали участь в змаганнях, тому цей Кубок України був надзвичайно потрібний і важливий, тому що був певний період часу, де спортсмени не тренувалися. Івано-Франківську область представляли троє спортсменів. Двоє з них – це Едуард Трофименко, студент Прикарпатського університету другого курсу, посів друге місце в фінальному поєдинку, програв нашому сусіду з Чернівців спортсмену Томіку. На рахунок бою можу сказати єдине, що бій рівний, однозначно він програв, не виконав ті всі настанови тренера, які були йому дані, але тут є свої плюси і мінуси, тобто однозначно людина багато не приймала участь в змаганнях, не тренувалася, і це був цей перший старт і старт Кубка України серед дорослих. Едуард Трофименко – спортсмен, який виступає, бере участь в чемпіонатах України до 22 років, тобто це ще не дорослі діти, але вже такі, які на слідуючий рік будуть приймати участь в дорослих чемпіонатах. Тому поєдинок пройшов на хорошому рівні, тренери і я особисто мав можливість бути там в Маріуполі, подивився цей Кубок України, де приймали участь всі команди, збірні команди нашої держави. Всі були повністю спортсмени, кращі спортсмени України.
От, тому ви знаєте, що Олімпійські ігри 2020 року перенесені на 2021 рік, і практично всі найсильніші спортсмени приймали участь в цьому Кубку України. І також я хотів би відзначити Ярослава Михайлушка, спортсмена з Івано-Франківщини. Також в фінальному поєдинку він поступився своєму спортсмену, колезі з міста Києва. Ну, не виконав, напевно, ті завдання, які мав виконати, але я впевнений, що ці два хлопці – це є ті спортсмени, які реально є кандидатами до збірної команди України. І я впевнений, що слідуючий рік і подальші роки до наступних Олімпійських ігор, це якраз це є вік 20 років, 19 років, що їм вдасться підготовитися, і на слідуючі Олімпійські ігри реально вони можуть претендувати, не просто претендувати до складу збірної команди України, але боротись за нагороди на Олімпійських іграх, на чемпіонатах Європи і чемпіонатах світу. Тобто це досить хороші спортсмени. Ви знаєте, що певний період часу Івано-Франківщина, ну, десь 98-й, 2000-й, 2004 роки у нас були представлені спортсмени і на Олімпійських іграх, і на чемпіонатах Європи, і на чемпіонатах світу. Потім був якийсь певний спад величезний. Сьогодні я бачу по молодим дітям, що діти появляються, є тренери, які сьогодні здатні готувати спортсменів найвищого рівня. Це є вже позитив, це вже є позитив. Я впевнено, спільними зусиллями, я думаю, що ми будемо все робити для того, щоб Івано-Франківська область була також представлена на чемпіонатах Європи, світу і Олімпійських ігор, як в свої часи було в 2000-ні роки, збірними командами, нашими спортсменами з Прикарпаття. От, також я хотів би відзначити, нещодавно закінчилася, буквально днями закінчився Кубок України серед жінок. Проходив в Харкові, і тут треба віддати належне нашим трьом спортсменам з Івано-Франківщини. Це також учні школи обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Двоє з них сьогодні є спортсменами школи вищої спортивної майстерності. Ми передали вже в школу вищої спортивної майстерності. І я хотів би відзначити, що дві спортсменки посіли срібні нагороди, і одна спортсменка виграла перше місце цього Кубку України. В подальшому будуть збори, змагання, готуватися вони будуть до чемпіонату Європи ще цього року. Ну і можу побажати, знаєте, Івано-Франківщина також жіночий бокс був спорт, який, ну, реально представляв, діти представляли також нашу область, ставали і чемпіонами, і призерами європейських і світових чемпіонатів. Тому ми надіємося, що жіночий бокс також займе певну позицію лідируючу іменно Івано-Франківській області серед боксерок.
От, тому вірю, що будуть проходити навчально-тренувальні збори, і спортсмени обов'язково підготуються і будуть виступати на хорошому рівні на міжнародних змаганнях.
Так, ну і будемо сподіватися, що все ж таки пандемія коронавірусу найближчим часом все ж таки відступить, так, і дасть можливість проводити різноманітні збори. До речі, якраз щодо цього хотів запитати, як вплинула взагалі пандемія на проведення різноманітних спортивних заходів, тому що знаємо, що відділення Національного олімпійського комітету завжди проводило різноманітні заходи, це і робота з дітьми, з молоддю загалом, це різноманітні, ну, різного рівня спортивні заходи. Наскільки цього року було складно, можливо, це проводити?
Дивіться, я би, напевно, хотів так трошки проаналізувати і дещо сказати, що ми цього року робили. Що ми робили? Ми багато проводили онлайн-заходів спільно з Національним олімпійським комітетом, слухали багато лекцій, де були запрошені багато вчених, науковців, які розказували, як готувати спортсменів, до яких змагань, які етапи підготовки є, тобто яке харчування. Тобто було досить цікаво багато таких онлайн-нарад, де були залучені також тренери і викладачі фізичного виховання загальноосвітніх шкіл, як і міста Івано-Франківська, так і Івано-Франківської області. І це ми будемо далі продовжувати, тому що воно є досить цікаво. І сьогодні, ну, коли прочитають лекцію там науковці, академіки, професори, ті, які, ну, справді є науковцем з великої літери для наших тренерів, я вважаю, це є позитив, тому що, ну, хочемо, не хочемо, спортсменів треба готувати. Все в житті дуже швидко змінюється, а етапи підготовки і сама методика підготовки, вона повинна також змінюватись. Тому мені це дуже приємно, і я тут щиро дякую і президенту Національного олімпійського комітету Сергію Назаровичу Бубку, який запровадив в Національного олімпійського комітету, і через наші відділення, так само по всій Україні, ми маємо можливість, і спортсмени, тренери, і вчителі фізвиховання мають можливість слухати ці лекції. Це є дуже велика, хороша справа. Також я хотів би відзначити, цього року літом ми не сиділи і не чекали. Ми виконували всі ті вимоги, які дало Міністерство охорони здоров'я щодо занять. Не було скупчення дітей. Заняття ми більше проводили на відкритій місцевості, і ми цього року провели оздоровлення, навчально-тренувальні збори для різних спеціальностей дитячо-юнацької спортивних шкіл. Тобто там в мене були і хокеїсти, і баскетболісти, і легкоатлети, і боксери, і дзюдоїсти. Ми проводили навчально-тренувальні збори на Херсонщині біля моря. Діти залюбки проходили навчально-тренувальні збори, знайшли нових друзів собі. І, слава Богу, жодна дитина не захворіла. Жодна дитина не захворіла.
Також ми проводили навчально-тренувальні збори для наших юних футболістів в Карпатах, в Микуличині, в Верховині, резиденція Шептицького, це є Рожнятівський район. Тобто діти пройшли певні навчально-тренувальні збори, не були вдома, не сиділи, не як говориться, не ходили там по підворотням, не шукали собі різні якісь звички, які не потрібні. І я вважаю, що це дало певний крок для того, що сьогодні, якраз коли вже відкрилися різні дозволи на змагання як всеукраїнського, так і міжнародного рівня, наші діти більш-менш вже готові і можуть змагатись на певному хорошому рівні. От буквально нещодавно приїхала команда наша хокеїстів, де вони були, провели таке турне, змагались з Київським «Соколом», змагались з Білою Церквою, командою дуже сильною, яка в минулому році стала чемпіоном України з хокею їхній віковій групі. Також ще команда «Кабани», Київська область, провели такі три товариські зустрічі, в яких двох виграли і одна нічия. Це є величезний позитив, але знову ж таки, якби діти сьогодні не проводили навчально-тренувальні збори, не вели активну роботу, не займались спортом, але я ще раз говорю, ми виконували всі ті вимоги, які нам рекомендували МОЗ і наше обласне управління охорони здоров'я. Тобто ми все виконували. То ми б, напевно, були не готові до цих стартів. От ми бачимо навіть сьогодні той же етап, тобто Кубки України з боксу, як жіночі, так і чоловічі. Тобто діти не приїхали розбиті, не мали можливості, вони вже готові десь на якомусь певному етапі. Але, звичайно, далі будемо продовжувати виконувати ті всі постанови, які є. Тренування в нас проводиться кожний раз, ми виконуємо всі ці вимоги, і я впевнений, що школа має перспективу і спортсмени наші будуть обов'язково завойовувати медалі найвищого рівня. Я хотів би також сказати, що ми сьогодні маємо в легкій атлетиці спортсмена, який є кандидатом до збірної команди Олімпійської. Це теж величезний плюс. Школа, обласна спортивна школа, ми маємо сьогодні метальника Молота, який реально буде претендувати на участь в Олімпійських іграх. Це є, ну, для нас це є великий позитив. Я не можу сказати, хто з спортсменів ще сьогодні готується. Ну, готується, звичайно, до Олімпійських, але для нас це надзвичайно, мені надзвичайно приємно, що вихованець нашої обласної школи буде мати право приймати участь в змаганнях такого рівня.
Ну і будемо сподіватися, що все ж таки візьме участь в цих змаганнях. Також ще хотів запитати про ваші плани до кінця року. Можливо, ще щось планували на наступні місяці, якісь заходи спортивні, можливо, ще якісь інші є.
Ну, дивіться, я хотів би тут ще Виразити велику вдячність. Школа наша є обласна спортивна школа. Ми сьогодні до школи приєднали Верховинську спортсменів зимових видів спорту Верховинської дитячої юнацької спортивної школи, тому що в них є проблемне питання з фінансуванням. І ми вирішили питання на рівні голови обласної ради, голови обласної державної адміністрації, районних адміністрацій. Ми приєднали до нашої обласної школи також освітянської. І я хотів би сказати, от нещодавно ви чули, Євген Марусяк в румунському місті здобув золоту медаль в етапу Кубку світу стрибків на лижах з трампліна. Це є величезний позитив, адже вид спорту, специфічний, не дуже він такий простий, складнуватий. Але я впевнений, що сьогодні ми робимо реконструкцію верховинських трамплінів, реконструкцію також сьогодні треба віддати належне і обласна влада, не буду розділяти там, яку обласна, всі. Сьогодні закупили інвентар для Ворохтянської школи і роблять трампліни, сучасні трампліни, реконструкції трамплінів роблять штучним покриттям. Я думаю, що це дасть можливість, якщо будуть і в Ворохті, і в Верховині, то я думаю, що впевнений в тому, що ми будемо мати не одного чемпіона етапу Кубку світу. Я думаю, що і ми будемо мати, і ви знаєте, що минулих Олімпійських юнацьких ігор також спортсмени були Верховинщини на юнацьких Олімпійських іграх. Ми надіємося, що вони також продовжать ту добру традицію, яку в свій час Володимир Бощук перший завоював право, він тепер є тренером збірної команди України. Ну і я думаю, що достатньо там є тренерів, які вміють і можуть готувати спортсменів такого рівня. Це є великий позитив. Ну а далі, звичайно, ми будемо продовжувати. І я хотів би ще відзначити, так як я очолюю відділення Олімпійського комітету, мені надзвичайно приємно, що і олімпійці наші, ми проводимо різні заходи серед дітей загальноосвітніх шкіл. Тобто ми популяризуємо здоровий спосіб життя, олімпійський рух, олімпійські цінності. Ми проводимо різні заходи, різні показуємо фільми про олімпійські цінності. І для дітей це є, маленьких дітей, які ще не займаються спортом, це надзвичайно є позитивно. Тобто привити любов до занять фізичної культури і спорту. І коли приходять на ці заходи, це олімпійські уроки, олімпійське лелечення, Do Like Olympic і різні-різні заходи, які ми проводимо спільно з Національним олімпійським комітетом, і коли в цих заходах приймають участь Учасники Олімпійських ігор є прикладом для наших дітей. Це є, ну я думаю, що і влада повинна це оцінювати, тому що робимо величезну роботу щодо популяризації і залучення дітей не до вулиці, а до занять фізичної культури і спорту. Ми не ставимо питання, що та дитина повинна бути чемпіоном там України чи світу. Хтось стане, хто буде тренуватися серйозно. Але найголовніше, щоб та дитина займалась фізичною культурою і спортом, щоб вела здоровий спосіб життя. Оце є найосновна така позиція відділення Олімпійського комітету. І я дякую, що тим всім людям, які підтримують. На превеликий жаль, я вже говорив не один раз, з обласного бюджету на відділення Олімпійського комітету, ну, наш великий чиновник спорту виділив аж 15 тисяч гривень. Це є стидно. Але ми про то мовчимо, ми про то не говоримо, ми робимо свою справу. І я задоволений, що ми знаходимо можливість і в загальноосвітніх школах, і в дитячих садочках, тобто проводити такі заходи. І я бачу на обличчя дітей, і ви з нами десь буваєте, виїжджаєте десь на такі трансляції, ви бачите, це є дуже прекрасно.
Так.
І чим більше ми залучимо дітей до занять фізичної культури і спорту, я впевнений, що це є маленький позитив, який є для наших дітей. Оце є основне таке кредо. І є можливість в таких речах тим же кращим тренерам набирати тих дітей, рухливих дітей, які хочуть обрати той чи інший вид спорту. От над цим ми працюємо і цим будемо далі займатися і працювати ще більш для того, щоб якомога більше дітей займалися, і не тільки дітей, і людей, що просто вели здоровий спосіб життя.
Я дякую вам за розмову, оскільки в нас вже час нашої програми добігає до завершення. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що спілкувалися ми із головою відділення Національного олімпійського комітету України в Івано-Франківській області Мирославом Карабіним. Будемо прощатися з вами до наступного тижня. Бережіть себе, любіть спорт та залишайтеся в курсі усіх останніх актуальних подій, спортивних подій Прикарпаття разом із телеканалом РАІ. До зустрічі рівно за тиждень.